Доброго дня, шановні колеги! Компанія «Адама» продовжує свою агроподорож. Я Короп Микола, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама». Сьогодні ми завітали на Вінниччину, Бершадський район, і поговоримо з вами про технології вирощування соняшника. Соняшник – культура доволі така цікава і високорентабельна для сільхозвиробника. В даному господарстві урожайність соняшника ніколи не падали менше 4 тонн. Це досягнуто саме за рахунок технології вирощування даємної культури. Це система живлення, це система захисту, це обробіток ґрунту, це попередники та інше. І сьогодні я хочу поговорити про систему захисту соняшника. Компанія «Адама» в своєму портфоліо має чималий перелік продуктів саме для цього. На даному полі використовувалася 100% система захисту від компанії «Адама». Якщо говорити за контроль бур'янів, тут використовувалася класична технологія, тобто використання ґрунтових гербіцидів. Тут використовувалося, і ви зараз можете оцінити роботу. Тут використовувалося рейсер 2 літра плюс прометрекс 2 літра. Два продукти, які 100% справились з бур'янами в посівах соняшника. Надалі для захисту від хвороб, а це досить таки важливо, в технології вирощування соняшника, використовувався продукт Супрім в нормі 1,25 у фазу 6-8 листочків соняшника. Даний продукт має високу ефективність по таким хворобам, як септоріоз, фомоз і фомопсис. Якщо говорити за фомоз і фомопсис, це продукт номер один для контролю цих хвороб. Для захисту кошика використовується продукт Акадія в нормі 1 літра на гектар. Це новий продукт, це високотехнологічний продукт. В даний продукт входять дві складові, як хімічна, так і біологічна. В хімічну складову входять дві діючих речовини – азоксистробін і тебуконазол. В біологічну складову входить біологічний комплекс «Актив». В біологічний комплекс «Актив» також має дві складових – це антиоксидантні речовини і аліситори. Аліситори дають можливість соняшнику сформувати свій біологічний внутрішній імунітет. Антиоксидантні речовини допомагають соняшнику краще переносити стресові ситуації. За рахунок поєднання двох складових, як хімічних, так і біологічної складової, дає можливість даному продукту мати пролонговану довгу дію для захисту соняшнику. Чому? Тому що якщо в процесі метаболізму діючі речовини соняшнику виводить їх з себе, то набуті за рахунок біологічного комплексу актив властивості, а це природній імунітет, це стійкість до стресу, дає можливість контролювати хвороби довгий період часу. Крім фунгіцидного захисту, Маленьким нюансом в технології вирощування соняшника для отримання високих урожаїв є використання мікродобрива, а саме бору. Бор дає можливість формувати кращу кореневу систему, зміцнити стебло і відбутися кращому запиленню. Тут використовувався на даному полі таке мікродобриво, як Скудеро-Борон. Використовувалось два рази у нормі по літрі на гектар. Перший раз у баковій суміші з Супрімом 1 літра на гектар, і в баковій суміші з Акадією в нормі також 1 літра на гектар. І зараз ви можете оцінити роботу наших продуктів. Всім дякую за увагу і до скорих зустрічей в полях.